Дізнатися ваше ім'я, скільки вам років і який у вас результат.
Мельник Світлана, сорок сім років, мінус п'ятдесят кілограм.
Доброго дня, друзі! Мене звати Любов Драган, мені сорок дев'ять років і мінус сорок шість кілограм.
Ви щось дуже погано плескаєте, розумієте, людина, яка скине сорок шість кілограм, точно не відчуває вашого натхнення. Давайте ще раз, мінус сорок шість кілограм!
Доброго дня, мене звати Віталій, мені п'ятдесят два роки, мій результат мінус вісімдесят чотири кілограми.
Неймовірно, вісімдесят чотири кілограми мінус!
Мене звати Пилипенко Оксана, я в компанії за сім місяців я скинула майже сорок кілограм.
Супер, мінус сорок кілограм! Сім місяців мінус сорок кілограм.
Мене звати Тетяна, мені п'ятдесят сім років, я з міста Житомира і мій результат мінус сорок три!
Неймовірно, мінус сорок три кілограми.
Доброго дня, мене звати Михайло, я з Вінниці. Мій результат за рік мінус сорок чотири кілограми.
Супер, сорок чотири кілограми!
Доброго дня, Щербаєв Григорій, шістдесят два роки, за рік мінус п'ятдесят кілограмів.
Неймовірно, мінус п'ятдесят кілограм за один рік життя. Неймовірна трансформація.
Доброго дня, Ірина Пухова, мені п'ятдесят чотири роки, із Харківської області, і за рік я скинула сорок один кілограм.
Супер, сорок один кілограм!
Надія Шульц, село Соболівка, мінус вісімдесят кілограм.
Доброго дня, мене звати Вікторія, Харків. За півроку втратила сорок кілограм.
Супер, сорок кілограм!
І ми хочемо нагадати, що всі результати індивідуальні, залежать від прикладених зусиль та персональної роботи зі своїм консультантом.
Гончарук Юлія, Харків, за півтора роки мінус сорок вісім кілограм.
Неймовірно, мінус сорок вісім кілограм.
Добрий день, мене звуть Василь Баландяк, я з міста Ужгород, сонячне Закарпаття. Майже за два роки мінус сорок чотири з половиною кілограм.
Супер, сорок чотири кілограми!
І мені зараз на школі лідерів позавчора здійснилося п'ятдесят п'ять років.
Супер, вітаю з днем
Доброго дня, моє ім'я Валерій, мені сорок вісім років, місто Вінниця. Мій результат мінус п'ятдесят кілограм за шість місяців. Дякую Herbalife, дякую компанії, дякую Марку Х'юзу і консультанту.
Неймовірно! Такий результат за шість місяців, лідерський результат.
Добрий день. Я, мені сорок шість років, з міста Трускавця, скинула сорок кілограм за рік часу.
Супер, сорок кілограм!
Вітаю усіх! Мене звати Ірина, мені тридцять вісім років, місто Кропивницький. А, мій перший результат мінус п'ятдесят кілограмів, але маючи прекрасні, шикарні продукти компанії Herbalife, я відважилась піти втретє в декрет. Наразі я мама в декреті, і мій другий результат на сьогодні вже мінус двадцять вісім кілограмів. Все можливо!
Валентина Новікова, місто Першотравенськ, Дніпропетровська область, мені сорок один рік, мінус сорок два кілограми за двадцять два місяці.
Супер, мінус сорок два кілограми!
Доброго дня, мене звати Ніна, мені шістдесят три роки, я з міста Черкаси, скинула сорок кілограм ваги.
Неймовірно, неймовірні результати з нашим неймовірним продуктом. І ми про, е, просимо вас проходити до зали, а хочемо вас спитати в залі, хто хотів би мати е, класний результат і наступного разу, щоб вас показували на слайд.